Коротше, оце шкіра кенгуру, і будемо робити тест на її прочність. Такого ви ще не бачили. Спочатку відрізаю полосочку шириною 1 см. Ось вона, ця полосочка. Товщина цієї шкіри заявлена 0,2 мм. Ну, тобто вона прям дуже тонка, ну, трошки товща за бумагу, за лист паперу. З цього стільця, як гадаєте, витримає чи ні? 3,67 кілограми. Так. Підіймає. 7,4. 7,375 кіло. Висить. Я думав, не справиться. Так, ну вона розтягнулась. Розтягнулась дуже. Ну, давай попробуємо на моєму кріслі. Так. Не зловив. Все. Коротше, на цьому тесті ми визначили, що полосочка шириною 1 см, товщиною 0,2 мм шкіри кенгуру може підняти вагу у 7,375 тисячних кілограми. А от побільше вагу засікти я не встиг, тому що вона обірвалася. Якось так, народ. Якщо тема заходить, напишіть, яку шкіру ще протестувати. Протестуємо. І подивимось, яка ж суперміцна. До речі, по враженням, вона кілограм 10 таки витримала.